Добрий день, пані Наталя. Це ICTV «Факти».
Добре.
Мене звати Олена Астахова, я журналістка програми. Пані Наталя, у мене до вас запитання, які і від наших глядачів також поступають. Скажіть, будь ласка, що відбувається наразі з погодою, які перспективи зміни погоди найближчим часом?
Так, найближчим часом дійсно у нас є певні зміни синоптичних процесів. Ну, якщо до п'ятниці в нас будуть більш такі весняні процеси, починаючи ось, перші 4 дня квітня з досить такими комфортними весняними температурами. Ну, якщо говорити про найближчі дні, то температура вночі становитиме 4-9 тепла, в денні години у більшості областей 8-13 градусів, а ось по південному сходу навіть 13-18. То з 3 квітня в нас певне підвищення температури може бути в південних регіонах, але загалом такий одноманітний температурний фон у більшості регіонів України в денні години 11-16 тепла, це четвер, п'ятниця. Нічна температура може бути трошечки нижче, 1-7 тепла, це за рахунок того, що в четвер та п'ятницю можуть бути вже окремі прояснення. Адже у вівторок та середу у нас будуть впливати атмосферні фронти, подекуди з дощами. Завтра, наприклад, по північній частині України навіть помірні дощі можуть бути. Ну, а так, в принципі, впродовж 1 та 2 квітня, невеликі опади у багатьох регіонах будуть, окрім південно-східної частини, там їх буде менше. А ось починаючи з суботи, там вже в нас буде зміна синоптичних процесів. Якщо четвер-п'ятниця – це такий перепочинок, більш спокійна погодна ситуація, дощі локальні тільки по півдню, окремо там Закарпаття, Прикарпаття, так навіть без опадів і прояснення, то в суботу буде надходити атмосферні фронти з північного заходу, і вони принесуть, звичайно, і зниження температурного фону. Тому в денні години на вихідних у західних та північних областях денні максимуми вже всього плюс 3, плюс 9 градусів. І опади поки що це у вигляді дощу невеликого, але місцями вже може бути таке і формулювання, як з мокрим снігом, тому що бачимо температурні показники такі вже нижчі. Ну, поки такі в нас квітневі прогнози на середину першої декади.
Угу. Да, бо, тобто чутки про зниження температури таки справдилися і вона знизиться. А скажіть, будь ласка, як надовго і чи буде зовсім холодно? І коли потеплішає в такому випадку?
Ну, знову ж таки, прогноз, який реально можна говорити з якимись практичними показниками, це 5, 10 діб максимум. Тому те, що ми бачимо в оглядній синоптичній перспективі на найближчі 10 діб, то якраз таки ось з 5 по 9, по 10 число буде зберігатися такий низький температурний фон, переважно це для західних та північних областей, тобто нічна температура в цих регіонах може досягати нуля, подекуди, можливо, навіть трошечки нижче. Звичайно, з наближенням цих дат будемо уточнювати.
Ну, дещо вищі показники все ж таки залишаються по півдню, південному сходу, там переважно плюсова температура. Але ось до кінця, скажімо так, першої декади квітня маємо такі значення температури. Ось найпрохолодніші дні будуть з 5 по 9-10 число. Надалі вже очікуємо на певну перебудову синоптичних процесів і сподіваємося на повернення більш весняних та приємних температур.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи очікувати вітрів, сильних посилень, шквалістих вітрів? Чи слід цього очікувати і чи впаде температура вночі до мінусових позначок?
З приводу вітру, то найближчими днями, ось до п'ятниці, ми якихось посилень таких з критеріями небезпечного явища не очікуємо, просто буде відчутний північний, північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду, це трошки більше, ніж помірні швидкості, але без небезпечних категорій. Щодо подальшого перебігу саме вітрового, скажімо так, режиму, то там вже будемо уточнювати, звичайно, під час проходження атмосферних фронтів, особливо з північного заходу, звичайно, може певне посилення бути, але поки що ще зарано про нього говорити, тому що завчасність більше 5 діб навіть. З приводу температурних показників, то по західних і північних областях нічні мінімуми можуть бути близько нуля, якраз таки ось починаючи з 6 числа, ніч на 6, якби вже може бути більш прохолодна, близько нуля, ну, подекуди може і невеликий мінус. Знову ж таки, зараз дуже мінливі процеси і озвучувати якісь значення з такою завчасністю поки зарано, тому що за розрахунками, які є на сьогодні, ну, можливо, є надія, що і не настільки знизиться температура, тому поки не будемо сильно лякати, але щоденно уточнюємо цю інформацію.
Угу. А скажіть, будь ласка, от подейкують, що квітень буде холоднішим, ніж березень. Чи можемо ми якось хоча б приблизно спрогнозувати, що так і буде? Чи буде половина квітня холодніше, ніж березень через цей атмосферний фронт з північного заходу?
Ну, звичайно, в нас певні коливання температури впродовж місяця спостерігаються, і ось бачимо, що принаймні перша декада квітня точно буде холоднішою за першу декаду березня, тому що в березні в цей час були в нас аномально високі значення температури, але це поки що тільки в межах першої декади ми можемо робити якісь такі висновки попередні, тому що надалі, ну, ще складно сказати, як будуть розвиватися синоптичні процеси. Загалом, за місячними прогнозами, очікується, що все ж таки середньомісячна температура в квітні повинна бути трошечки вище кліматичної норми, десь на 1,5 градуси.
Тож сподіваємося на компенсацію у другій його половині, але як вже буде, тоді вже будемо дивитися безпосередньо із закінчення місяця, і тоді вже можна буде їх порівняти з березнем.
Тобто, яких масштабів цей фронт, який надходить з північного заходу, ми зараз поки не можемо оцінити, на скільки днів, або тиждень це буде, або буде 2 тижні, ми поки не можемо, вірно?
Ну, поки можемо сказати, що з 5 по 9 число вплив холодної повітряної маси з північного заходу буде відчуватися по території України, особливо у західних та північних областях. Тоді тут температури будуть невисокі, вночі близько нуля, саме це захід і північ, а опади можуть подекуди бути з мокрим снігом. Ну, переважно це дощі, але все одно вже може подекуди прилітати. Надалі, ну, якихось прогнози після 9-10 числа наразі ще немає таких практичних, тому і озвучувати їх немає сенсу.
А з якої країни нам таке щастя?
Ну, північний захід, <laughs> це в нас, виходить, країни Балтії, скажімо так, і Скандинавський півострів, тобто з тієї сторони повітряна маса буде надходити.
Для сільгосп рослин, я не знаю, для аграріїв, чи це принесе якоїсь шкоди, скажіть, будь ласка?
Ну, на жаль, скоріш за все, вже так можуть бути певні збитки. Звичайно, це агрометеорологи будуть визначати потім у відповідності до зразків, які будуть брати з полів. Тому зараз складно оцінити, які можуть бути збитки, тому що в нас ще, по-перше, це ще прогноз, це ще не факт, який стався. Він може прогноз видозмінитися, можливо, не настільки інтенсивно буде зниження, але все одно ми бачимо, що зараз вже рослини в більш такій активно набирають фазу вегетації, вже і в містах, там, наприклад, де острови тепла, тобто в середмісті є вже і квітучі навіть дерева, хоча добре, що там поза містом ще вони в більш спокійній фазі, ще не настільки активно прокинулися, тому що бачимо, що зараз такі от перепади температури в квітні можуть бути. Тому, звичайно, так, певна шкода вже може бути завдана, тому що температура середньодобова вже перейшла через плюс 5 у нас, десь починаючи з 5 по 11 березня, в принципі, в багатьох регіонах вже це <laughs> відбулося. Тому зараз рослинки поступово просинаються і, звичайно, зниження температури може негативно на них повпливати, якщо температура буде нижче нуля. Поки що прогнозуємо близько нуля, ну, подивимося, знову ж таки, надалі будемо уточнювати, чи буде мінуси і наскільки інтенсивні, і тоді вже це будуть явища не як мороз, а як заморозки, скоріш за все, вже так воно буде класифікуватися, тому що Мороз, це якби він притаманний зимовому періоду, коли рослини в стадії спокою і коли температура знижується нижче нуля, для них це не несе небезпеки. А ось коли вже рослини просинаються і відбувається фаза вегетації, або ще не заснули восени, і тоді, якщо теоретично температура знижується до нуля і нижче, то тоді це вже заморозки, це вже небезпечне явище для аграріїв.
Це стосується переважно плодових, вірно я розумію? Чи...
Ну, звичайно, так. Ну, це більше вже питання, звичайно, до агрометеорологів, до яких там рослин, які в них там оці температурні межі для озимих культур, для тих, які сіють, які плодові.
Добре.
Тобто я в цьому не зовсім компетентна, але так, звичайно, це для різних рослин різні ці інтенсивності визначаються. Є заморозки на ґрунті, є заморозки в повітрі. Звичайно, ті, які в повітрі, вони небезпечніші і більш інтенсивні.
Ну і, звісно, всіх цікавить, яка ж погода буде на Пасху.
Ой, <laughs> то ще далеко
Чи можна щось спрогнозувати в нашій от зараз сьогодні, чи поки що ні?
буду озвучувати. Так, то давайте десь на наступне включення через тиждень, можливо, там вже будуть якісь тенденції, тому що зараз це дійсно дуже завчасно, ще з огляду на те, що в нас таке заток холоду буде відбуватися, то атмосфера ще дуже рухлива і процеси, бачимо, на весняні ще не зовсім перебудувалися, а можуть бути і вторгнення холодного повітря.
Дуже дякую вам, пані Наталя, що ви приділили нам час, розповіли детально, може заспокоїли, може навпаки стурбували наших глядачів.
І попередили.
Але весна – це весна. Дякую вам дуже, гарного вам дня, на все добре.
Навзаєм, до побачення.
Будьте здорові.